Вітаю, панове, це відео доповнення до попереднього відео, де я підключав віддяжку до цього міні-ПК. Ось так це виглядало. Віддяжка радувала мене на столі, як статуя на постаменті. Розкручуючи свої вертушки, милувала око підсвіткою і давала зрозуміти, що вона тут не просто так, а вона...
Вона працює.
Коротше, давайте зважимо головні за і проти таких міні-ПК і чому я, покористувавшись, на нього так і не перейшов, хоча планував. Поїхали! Це один з трьох міні-ПК, з котрими я мав справу. Перший офісний малюк менше ста доларів. Чудове рішення за дешево для офісів, як на мене. Саме він розпалив мені цікавість до цієї категорії гаджетів. Далі був герой сьогоднішнього відео. Взяв на Аліку його за триста тринадцять баксів. Його звати GMKtec K вісім Plus. Зробив огляд, і він мені дуже сподобався. Процесор Ryzen вісімдесят вісім сорок п'ять H S і ПК працює на рівні з відчутно дорожчими компами, от без жартів. Бо проц реально звір за ці кошти і перемагає навіть мого п'ять сімсот ікс, котрий стоїть в моєму десктопі. Має вбудоване графічне ядро Radeon сімсот вісімдесят ем, ну тут без коментарів, дозволяє пограти майже у все, якщо Full ейч ді, навіть без віддяжки, хоча й на низьких багато ігор, та все одно. Далі був міні-ПК Gem дванадцять, також дуже сподобався, особливо тим, що він навіть тихіший, ніж K вісім Plus. Обидва топчик за ці кошти і мають однаковий процесор і графічне ядро. В обох є порт Oculink, саме через нього можна підключати віддяжку, це дуже важливо, як на мене, але тут починаються компроміси. Я купив ось цю Oculink станцію за вісімдесят чотири бакси, зараз, на жаль, дорожче. Якщо підімкнути до Gem дванадцять цю станцію, то вимикаючи Gem дванадцять, станція з відеокартою не вимикалася повністю. В той же час при вимкненні K вісім Plus станція з картою також вимикається. Тому я зрозумів, що для повноцінної роботи треба рідна станція AOOSTAR для Gem дванадцять, котрої в мене не було. Вони кльові відразу з блоком живлення, але й не дешево, чесно кажучи. Плюс у Gem дванадцять, як компроміс, відсутній окремий порт живлення, тому один ю ес бі чотири порт має завжди бути зайнятим, а мені якраз постійно треба було два штуки. В K вісім Plus є окремий ді сі вхід для блоку живлення, тому тут йому також плюс. Два ю ес бі чотири вільні. Словом, продав я Gem дванадцять, адже головне, щоб зі станцією Oculink працювало все коректно. Отож, K вісім Plus був хорошим компиком, доки не почав грітися. Отак з коробки було сімдесят сім градусів максимум в тесті Cinebench ар двадцять три, а стало дев'яносто плюс. Зрозуміло, що щось не те з термопастою, тому бери попкорн і станеш свідком зараз розбору подібного пристрою. Ну і як ти розумієш, змінити термопасту не так тут просто, як у звичайного ПК, в якого все в доступі, хоча конкретно цей міні-ПК набагато простіше, ніж якийсь ноут розбирається, котрому ще й рідкий метал особливо треба змінювати. Хоча мініки також є зібрані складніше, а цей доволі простий. Буду прискорено показувати, кому треба, зупиняйте або сповільнюйте. Спочатку знімаю кришку, далі чотири гвинти і знімається кришка з вентилятором.
Щоб зняти антенну Wi-Fi, спочатку накопичувач треба забрати, а під ним стандартний модуль двадцять два тридцять, і це, до речі, Intel A X двісті, дуже розповсюджений з Wi-Fi шість. Наступним етапом виймаю оперативу. Далі трохи муторно і обережно треба відклеїти весь ось цей скотч, хоча спочатку можна було б і відкрутити гвинти, також чотири штуки, що тримають низ. І саме тут ми бачимо турбіну, що охолоджує проц. Нагадаю, верхній ось цей кулер сімдесят міліметрів охолоджує оперативу, накопичувач і частково ві рем. А ця турбіна охолоджує саме процесор. І як бачимо, доступ, скажімо, що просто продути турбіну дуже простий. Набагато простіше, ніж з ноутами, у котрих купа гвинтів і застібок. Далі доволі довго довідклеював все, адже прямо вперше розбираю на камеру. Довелося відклеїти й батарейку. До речі, від'єднуючи її, скидаємо BIOS у разі потреби. Далі стало ясно, що виймати краще вниз, але є проблема. Корпус то металевий, ось тут, а плата стає на перекіс і не йде, хоч ти гопки скачи. Так от, щоб воно пішло, треба трохи неначе відгинати металевий корпус пальцями вверх, щоб виступаючі роз'єми пройшли, інакше ніяк. Думаю, наступного разу було б легше і швидше, знаючи це. Ось, по суті, і весь наш П К без корпусу. Далі відкручую охолодження і знімаю скотч. От і все, турбінка в мене. А так виглядає охолодження на процесорі. Відкручуємо чотири гвинти і все легко знімається. А в нас тут чудова мідна п'ята і щось дуже схоже на випарну камеру. Взагалі-то за цю ціну тут все окей, як на мене. А от термопаста по краях і підсохла, і розтеклася. До слова, проблема у ноутбуків і от таких міні-ПК те, що чіп оголений, без кришки, і вірогідність того, що термопаста розтечеться, досить висока. Особливо, якщо охолодження не ідеально рівне, а чіп доволі маленький. Десь трохи відтекло пасти і все, плюс десяточку градусів отримай. Може, і на термопасті зекономили, я писав виробнику, і вони, о боже, як неочікувано, порадили змінити термопасту. Дякую. Те, що вона підсохла, до речі, добре видно ось тут. Краєчки в нас, ну такі, бачите, суховаті. Вимив я чіп і радіатор, ось так виглядає Ryzen вісімдесят вісім сорок п'ять H S з графікою Radeon сімсот вісімдесят M, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів довжиною і десять одинадцять шириною. Мені здається, що найкраще для таких штук, і так само і ноутбуків, якщо паста швидко відтікає, це термопрокладки з фазовим переходом. Я ще не пробував таких, якраз при вас спробую. Замовив на AliExpress ось цей набір, де брав і на все з відео взагалі посилання лишаю в описі. Honeywell. Її хвалять, має бути не гірше якоїсь умовної Arctic ем ікс чотири, але не розтікатиметься і служитиме відчутно довше, по ідеї. Щоб не морочити голову з тими термопастами, як на мене, це найкращий варіант, тому я і не морочив. Всіляких нацюцюрників тут докинули, явно видно, що передбачене відкриття і чистка ноутбуків, це окей. Шматки також різні продаються, до речі. Я взяв з запасом, бо і на процесори звичайні також можна їх використовувати. От виробник молодець, переживає за покупця, але щось Розмір китайський трохи. Вирізати квадрат п'ятнадцять на десять міліметрів – це ще пів біди. Приклеїти також ще пів біди. Найважче – це зняти другу плівочку зверху котра. Прокладка дуже тонка і може легко надірватися. У мене ледь краєчок зостався на плівці, але я його зняв і інтегрував на місце. Ну, раз поклали на цюцюрник, то треба і ним попритискати заради пристойності. Головне не забути спиртом знежирити все перед цим, як чіп, так і радіатор. І все. Закручую назад, збираю в оберненій послідовності. Що ж, знову сімдесят сім градусів, як і було, як тільки дістав з коробки зі свіжою термопастою. Температура не стала нижчою, ніж була тоді, коли з термопастою було все окей. Але я доволі довго вже потестував цього звіра і вже навіть пройшов гру Dead Space Remake на цьому П К з віддяжкою. В цій грі проц дуже отримує прямо і температура не збільшується. вісімдесят вісімдесят один градус в цій грі просто шикарна температура для процесора, ще й в такому міні-ПК. Термоінтерфейс не розтікається і все працює як треба. Мораль тут проста, не знаю як у інших, а в мене така історія трапилась, що довелось повозитися. І саме з цією моделькою до цього треба бути готовим, а може й з іншими також. Пишіть про свій досвід, хто має подібні П К. Але в даному випадку термопрокладка must have. Далі, дивись сюди, це не джойстик, це F P V-апаратура для керування дронами F P V. Раніше на великому П К я грав в симуляторах на ньому через Bluetooth, все було окей. Але цей міні-ПК і Gem дванадцять, до речі, також не працюють нормально з такими пультами, надто великі затримки. Тобто керувати просто неможливо. Звісно, можна по дроту, але ж по Bluetooth зручніше, а я звик. І чим далі від міні-ПК, тим гірше працює. Спочатку я подумав, що вся справа в антенах, адже в П К набагато більша, або в самому чіпі. Я вирішив змінити роутер, взяти Wi-Fi сім, то й вирішив замовити собі чіп в міні-ПК з Wi-Fi сім. Скажімо так, на перспективу, а їх на Аліку небагато. Тому спочатку замовив Intel бі двісті, але виявилось, що вони дуже погано сумісні з Ryzen. Тому я замовив ще одну картку вже ем те сімдесят дев'ять двадцять п'ять. От вона має підійти. Коли вони прийшли, звісно, спочатку вирішив перевірити бі двісті, поставив, і таки чуда не сталося. Вони працюють лише з Intel, хоча не часто з ей ем ді також запускаються, а от з моїм Ryzen навіть не запустився нормально. Тож до Ryzen бі двісті Wi-Fi сім не беремо. Далі в хід пішов MediaTek, поки що з рідними антенами. І тут вже зовсім інша справа. Все запустилося, на сайті виробника скачав дрова і все працює, але по Bluetooth змін, на жаль, нуль. Взагалі нічого не змінилося. Антени, ну окей, взяв ті антени, що прийшли з бі двісті. Вже прямо відкритий корпус і антенну висунув поближче прямо перед носом. Нуль змін. Тому я розумію, що тут скоріше хардверна несумісність апаратури і цього міні-ПК. Мишки, колонки, навушники, все ж працює окей, але апаратура, на жаль, ні. І це для мене великий мінус і перший червоний прапорець. Адже великий брат в цьому плані безвідмовний. Також мені паралельно приїхав роутер Xiaomi B п'ять тисяч за сорок вісім доларів з підтримкою Wi-Fi сім. Кажуть, дуже популярний. Я лишив свої враження про нього в телеграм-каналі своєму. Запрошую всіх, хто хоче бути в курсі закулісся каналу ПК Plus та новин заліза. Ну і просто полялякати. Роутер для китайського ринку для нашого немає і може до двох з половиною гігабіт видавати повітрям в теорії, але в мене до гігабіту від провайдера, але як бачимо, ось тут така печаль була. Це на цьому роутері від Netis. Модель далеко не нова, назву видно, але в нього також п'ять гігагерц є і мало бути швидше, набагато швидше. Змінивши роутер, я отримав набагато більше швидкості, як бачимо. Платив за гігабіт, отримуючи відчутно менше. Причому з карткою Wi-Fi шість на великому П К з великою антеною навіть трохи краща швидкість, як бачимо. Тобто Wi-Fi шість також з головою. Якщо у вас до гігабіту швидкість, то немає сенсу переходити на картку Wi-Fi сім і роутер Wi-Fi сім. Профіту ще не дасть. Але я подумав, що якщо змінювати на щось, то на найсучасніше, на перспективу, скажімо так. І на роутер, і на картки також посилання лишаю. Далі, коли я вирішив перейти на міні-ПК, зрозумів, що треба великий накопичувач ем два. Їх тут два штуки стає, один під систему, інше під великі файли відео, ігри і так далі. От і взяв ось такий чотирьохтерабайтний варіант. В чому ж сам недолік? В мене в П К накопичувач на шість терабайт, звичайний ейч ді ді, багато там всього, особливо відео. І само собою такий не поставити в міні-ПК. Натомість чотирьохтерабайтний ем два коштує доволі дорого. І ось такий ейч ді ді це як валіза без ручки, і тягнути важко, і викинути шкода. Та в подальшому переходжу на ем два. Ну і найголовніше для мене, а також критичне, це монтаж і рендер відео. Те, чим я часто займаюсь на П К. Я не раз робив монтаж на цьому сетапі з міні-ПК і відеокарти, доки користувався, і виявив, що шина підключення карти грає тут доволі відчутну роль в Adobe Premiere Pro, не знаю як в інших, правда. Рендер відео відчутно сповільнюється і також іноді починає тормозити під час редагування відео. Дропати кадри більше по відчуттям, ніж на великому П К. І це головна причина, чому я не перейду на нього. Якщо з іншим я б ще змирився, то з цією, на жаль, ні. Далі, для всіх, хто цікавиться робочими моментами на такому міні-ПК без відеокарти. Я віддав на тест міні-ПК з таким залізячим товаришу, котрий оцінив його в різних робочих програмах. Щоб я все не пересказував, кому цікаво, ставте паузу і читайте цей звіт. Поки ви читаєте, скажу свою думку. Карти ей ем ді, а разом з ними вбудовані графічні ядра, завжди були гірше оптимізовані під робочі програми, звідси всі ці моменти. Відео помонтувати можна і без відеокарти, до речі, але не професійно, без усіляких наворотів і важкої кольорокорекції. З відеокартою ж через Oculink краще, повторюсь, але на звичайному П К ще буде краще. Ще один момент, що мене трохи розчарував, це сон. Я на великому П К часто, коли багато чого відкрито, щоб не вимикати і вмикати заново, просто відправляв його в сон. Тут же сон в мініка специфічний. Якщо П К, коли йде в сон, по суті вимикається, то мінік таке враження, що просто вимикає монітори. Вентилятор далі працює. Карта через Oculink також з підсвіткою Подає знаки, що вона не зовсім спить. В біосі по-іншому не налаштувати. Енергії хоч і менше, але також тягне ват шістдесят. Непорядок. Все це актуально, якщо відеокарта під'єднана через Oculink. Без Oculink все нормально. Тож, бачите, знову костилі, якщо з відеокартою. Можна в електроживленні додати пункт глибокого сну і навіть на натискання кнопки повісити глибокий сон. Тоді все записуватиметься на накопичувач і вимикатиметься, а вмикатиметься з того ж місця. Але це довше, ніж просто сон на великому П К. Словом, компроміс. Ось, друзі, по суті, і всі його недоліки. І маю підозру, що це не лише його, а подібних рішень. Безумовно, міні-ПК набувають популярності, їх штампують зараз, аж гай шумить. Завдяки зменшенню техпроцесу такі коробочки стали дуже потужні і при цьому не дуже гарячі. сімдесят сім вісімдесят два градуси – це чудовий результат, після заміни термоінтерфейсу, звісно, в моєму. Ідея портативного П К, коли можна все із собою взяти кудись і все носити з собою при потребі, або просто користуватися як невеликим П К, котрий не займає багато місця і не вимагає багато енергії. Це все має право на життя. Я, до речі, так і хотів носити з собою, щоб іноді працювати в різних місцях за великим монітором, а краще двома. Але передумав, бо для мене недоліки критичні. Для кого ж не критичні? Клас. Купив би я собі щось подібне. Так, але є ще один недолік. Дивись на цього велетня, в мене він вже декілька років і все окей. А гарантія є з Аліка? Нема. Чи можу я бути впевненим за якість материнки? Чи не крякне? В теорії ні, бо виглядає все окей і не перегрівається. Але якщо брак, припустимо, чи ще щось. От в чим питання, тому тут треба бути в певній мірі трохи авантюристом. Але я взяв би, повторюсь. Хоча я ж так і зробив. Я кайфую від такого форм-фактору, і на каналі подібна річ точно не остання. Головне, ти тепер знаєш, варто воно чи ні. Напиши свою думку в коментах. Думаю, з розповсюдженням Thunderbolt п'ять до ноутбуків і міні-ПК будуть все частіше підчеплювати зовнішні віддяжки. Бо погравши на такому сетапчику з картою не одну годину, я зрозумів, що цей сетап реально повноцінний ігровий П К. І головне питання в ціні, а вона окей. А наразі ж я рекомендую підписатися на канал, бо там і нові карти Radeon дев'ять сімдесят X T на підході, і R T X п'ять тисяч, і все це буде на каналі. Тож, до зустрічі!